Дитя молилося так щиро і не плакало, але благало: Боже, дай нам мир, щоб татко поряд був і вночі не бахкало. Я буду чемним і слухняним, ти повір. І зупинилося Різдво, заплакало, і дощ зимовий просто не вщухав. Різдво стояло на порозі, так ніяково, що дарувати цій дитині він не знав. Дитя не просить ні солодощів, ні речі, йому не треба тих матеріальних благ. Прохання не для себе у малечі, бо в ці часи не звик він до розваг. У щедрий вечір він благає Бога, аби скінчилася ненависна війна, аби почути слово «перемога». Дитинства у дітей тепер нема. Застигли сльози у Різдва від болю, перетворилися на білий-білий сніг, подарував дитині іншу долю і дав для захисту чарівний оберіг. Пообіцяв всім, у наступнім році не будуть діти бачити війну і будуть в них лише приємні ночі. А в щедрий вечір знову я прийду, і будуть вони всміхнені, щасливі, співатимуть колядки під вікном, незламні, щирі і такі сміливі, вітатимуть щасливішим Різдвом.